Дональда Трампа посадять до в'язниці.
Україна може дати певні поради не дослухатися до тих кандидатів, які мали проблеми з законом.
Росія вкладала дуже багато ресурсів і коштів в дестабілізацію ситуації в Сполучених Штатах. Мені теж двадцять чотири, але пан Джексон Гінкл виглядає, ніби йому сорок, а я виглядаю, ніби мені п'ятнадцять.
На зв'язку є Артур Колдомасов, політичний та медійний аналітик, переможець премії Young Diplomat Award двадцять двадцять три. Пане Артуре, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас і вітаю всіх слухачів і глядачів.
Власне, почнімо з новини про заяви Дональда Трампа, його реакцію на рішення суду присяжних. Ви взагалі здивувалися таким його заявам, що це все неправда, він абсолютно невинна людина, і всі ті тридцять чотири пункти звинувачення – це все просто так, так, так собі пилюка в очі?
Чи міг сказати Дональд Трамп щось інше? Мабуть, ні. Враховуючи те, що з е, своєї передвиборчої кампанії в шістнадцятому році на всі подібні обвинувачення, на всі подібні ситуації Дональд Трамп відповідає тим, що він е, абсолютно невинна людина, що він робить все задля суспільного блага, е, а не для себе. Тому те, що ми почули сьогодні, є логічним продовженням цього наративу. Крім того, у нього є певні причини продовжувати себе поводити саме так, тому що це працює на його відданих прихильників, яких він вважає особливо важливими, оскільки вони можуть віддати свої голоси за нього в президентській кампанії. А от чи переконають його слова тих виборців, які ще не визначилися з тим, за кого вони голосуватимуть восени, це вже інше питання. Але така лінія поведінки, вона є доволі логічною в цьому випадку для нього. Зокрема, такий вирок, ну це ще не вирок, але обвинувачення, такий вердикт, який ми почули вчора, є також логічною відповіддю на те, що Дональд Трамп десять разів порушив так званий gag order, що є назвою для судової процедури, коли обвинуваченому заборонено говорити про суддів, про присяжних і про учасників судового процесу. Натомість Дональд Трамп неодноразово в рамках своєї передвиборчої кампанії називав суд продажним, присяжних продажними, всіх продажними. Тому Відповідно, якоїсь іншої реакції від обох сторін цієї ситуації очікувати було б марно.
А от ви зазначили ось цей момент з тими, хто ще не визначився, кого підтримувати. А мені цікаво, чи ця ситуація може якось сколихнути в бік недовіри прихильників Трампа, чи навпаки всі ці заяви і ця поведінка буде лише укріплювати їх у вірі те, що Дональд Трамп все робить правильно і абсолютно невинна людина.
Це цікава ситуація, тому що насправді, хоч я особисто і скептично ставлюся до опитувань таких ранніх передвиборчих, однак є опитування, які показують, що якщо Трампа буде визнано винним, то вони голосуватимуть, то більшість респондентів голосуватиме за Байдена з тих, які не визначилися, а є опитування, які показують зворотню тенденцію. Тому насправді ми можемо це побачити вже через кілька місяців, умовно кажучи, або одразу після вердикту, вже як вироку остаточного. Тому що насправді все змінюється з часом і теж змінюється в залежності від підходів, які команди обох кандидатів використовують в рамках цієї історії. Зокрема, Трамп не змінив свою стратегію в цьому випадку, як ми бачили, називає ці рішення політично вмотивованими і далі розігруватиме цю карту в своїй передвиборчій кампанії. Питання у тому, що багато людей справді зважають на те, що його може бути визнано винним, але так само багато людей доволі скептично ставляться до судової системи США як такої, тому що вона є далеко не ідеальною навіть для самих американців. Ми говоримо про ситуацію навіть з Верховним судом, який є зараз надто політизованим. Ми говоримо про ситуацію з надто частим використовуванням застав. І крім того, ми говоримо про будь-яку відсутність запобіжників щодо участі обвинувачених осіб у президентських виборах США і у політичному процесі країни загалом. Тому що навіть якщо Дональда Трампа посадять до в'язниці, він може далі навіть з тюремної камери вести свою передвиборчу кампанію, тому що ні в Конституції США, ні в інших законодавчих актах країни федерального масштабу немає жодних, немає жодних положень, які б не допускали цю категорію людей до політичного процесу в Штатах. Тому е, тут треба дивитися на ті тенденції, які відбудуться далі. І є коментатори, які передбачають, що це може викликати хвилю протестів. Е, є коментатори, які вважають, що Трампу просто це все зійде з рук, і він далі продовжуватиме вести свою передвиборчу кампанію, але ми в будь-якому випадку Якщо вирок буде тяжіти навіть у бік більш імовірного ем, умовного терміну, то ми будемо спостерігати за абсолютно історичною президентською передвиборчою кампанією, оскільки зазвичай вона в собі включає велику кількість поїздок по всій країні, велику кількість зустрічей з виборцями. Натомість однією з умов умовного вироку в цьому випадку є обмеження пересування обвинувачуваного до лише його рідного штату. Відповідно, велику частину поїздок в інших штатах доведеться скасувати. І буде цікаво насправді подивитися, як команда Трампа, враховуючи проблеми фінансового характеру, враховуючи юридичні проблеми, як вона буде поратися зі всіма цими челенджами.
Тут, звісно, одразу напрошується така певна паралель з тим, що, ну, Україна може дати певні поради, що краще не дослухатися до тих кандидатів, які мали проблеми з законом, судимості або будь-які закиди, тому що це закінчується не дуже добре, особливо якщо ці люди намагаються обійняти посаду президента. Я думаю, що тут цілком очевидна ця вся паралель, але я розумію, що абсолютно різний контекст, і, зокрема, мені здається, що це дуже цікавий момент до спостереження, тому що у більшості виникає питання, ну, принаймні мені так здається, що, мовляв, гаразд, а якщо там є досі опція, можливість вести свою передвиборчу кампанію навіть з в'язниці, будучи в камері, то очевидно, що хтось це купує, хтось є, є попит, власне, на це. І взагалі з приводу діяльності і політики, і оцієї стратегії, і тактики, яку обирає Дональд Трамп, цілком очевидно, що є певна категорія, категорія людей, які спраглі саме такої поведінки, епатажної, популістської, дуже категоричної, на біле казати чорне і навпаки. А чи це віддзеркалює, можливо, якісь певні суспільні, суспільні зміни і виклики саме в суспільній площині, зокрема в Америці, або ж, можливо, навіть і цілого світу? Чи це я собі все нафантазовую?
Головним викликом для Сполучених Штатів загалом, який, ем, власне, і спровокував, е, зокрема, е, таку велику роль Дональда Трампа в політиці країни, є те, що вона е, насправді немає достатньої кількості запобіжників і достатньої кількості демократії, власне. Сполучені Штати можуть казати скільки завгодно про те, що вони є колискою демократії, демократичних інституцій і так далі. Але є низка процесів і є низка проблем, у рамках яких ця система проявила себе дуже недемократично. І, відповідно, збільшується недовіра до суспільних інституцій, збільшується недовіра до влади в цілому. І це загальносвітовий тренд, тому що ми е, живемо в ері непрофесійної політики. На жаль, ми живемо в ері, коли е, політика сприймається радше як реаліті-шоу, аніж як якась окрема царина. І коли е, заклики щодо того, що політики насправді не мають права на існування, бо їх, бо їх робота не має сенсу, е, таких голосів стає все більше в різних країнах, зокрема і в Сполучених Штатах, тому що пандемія, е, війни і інші кризові моменти показують, що, на жаль, політики не здатні запобігати їм. Так само, якщо ми говоримо про внутрішньополітичний контекст Сполучених Штатів, який є тісно пов'язаним з зовнішньою політикою України, ми повинні теж враховувати те, що, на жаль, політична система в Сполучених Штатах не може запобігти багатьом проблемам, так як це повинно бути. Натомість сама система президентських виборів е, є доволі нерепрезентативною як для суспільного виміру через наявність колегії виборників. Так само судова система не репрезентує інтереси звичайних громадян. Поняття робочого класу як такого майже зникло в Сполучених Штатах. І, відповідно, апелюючи до таких меседжів про те, що, наприклад, є десь світовий уряд, який насправді нібито є причиною проблем, до чого апелюють прихильники Дональда Трампа. А от Дональд Трамп нібито представляє інтереси робочого класу, так званої Middle Америки. А, відповідно, це грає на ось цьому нерві, який зараз і а, доволі актуальний в а, цій країні. І, відповідно, а, саме тому ми спостерігаємо а, певних прихильників е, і надалі тривалість е, тих меседжів і тієї політики, яку е, провадив і е, буде провадити у випадку перемоги на президентських виборах Дональд Трамп.
Отут я ризикую дещо повторювати своїми запитаннями ваші попередні тези, але я сподіваюся, що ми в такий спосіб просто дещо заглибимось і їх розширимо, так би мовити. Я принагідно нагадаю для нашої аудиторії, що ми нині спілкуємося з Артуром Колдомасовим, він є політичним та медійним аналітиком. Пане Артуре, тут нам випадає поговорити про таке поняття, як мага-комунізм. Чи доречно його взагалі вважати ідеологією і чому це онлайн-ідеологія, і взагалі що це таке, звідки воно взялося?
Ми можемо вважати це онлайн-ідеологією, оскільки вона має скоординований характер і присутня здебільшого в ем, віртуальному просторі, тобто здебільшого на соціальних платформах або в соціальних мережах. Е, хоч її і намагаються звідти доволі активно усунути, але зрештою вона все одно знаходить там свої певні м, осередки, називаємо це так, і виникла вона теж в онлайн-просторі. Мага-комунізм ем, навіть у своїй назві має абревіатуру МАГА, яка розшифровується як вже наше в лапках улюблене Make America Great Again. Зробимо Америку знову величною. Комунізм у цьому випадку – це дещо нова складова як для республіканської партії та консервативної частини Сполучених Штатів. Це молода ідеологія, спрямована на молоду аудиторію, яку завжди дуже складно залучити до виборчого процесу. Зокрема, наприклад, на минулих виборах Джо Байден переміг саме завдяки голосам тих людей, які голосували тоді вперше в своєму житті. І, звісно, республіканська партія і команда Трампа, вони теж розуміють, що голоси молоді є важливими для них зараз у цьому контексті, особливо враховуючи те, що молодь почала більше відвертатися від Джо Байдена в зв'язку з рішеннями щодо конфлікту між Ізраїлем та Палестиною, а також з огляду на житлову кризу в Сполучених Штатах.
А, і, відповідно, всіх цих тем торкається мага-комунізм, бо а, він, зокрема, підтримує визволення Палестини, тобто один меседж, який імпонує молоді, і він також підтримує соціалістичні ідеї, спрямовані на зменшення так званого впливу проблем економічного характеру на молодь. Це і житлова криза, це і інфляція, і низка інших речей. Власне, це все плюс любов до Трампа, плюс конспірологічні теорії, без яких не обійтися, тобто віра в так званий світовий уряд, все це складає собою ідеологію мага-комунізму.
Хто є ще активними діячами в цій всій ідеології? Тому що я так розумію, що є вже виокреслились лідери, які просувають її.
Головними лідерами є двадцятисемирічний Хаз Альдін і двадцятичотирирічний Джексон Гіл, Гінкл. Перепрошую. Саме ці двоє парубків називають себе провідниками цієї ідеології і наголошують також, що її ще одним головним компонентом є так звана чоловіча честь або чоловіча перевага. Це також англійською можна назвати як male supremacy. І фактично, як би парадоксально це не звучало, до речі, The Economist а, писав про подібні тенденції свого часу. А, суспільство, здається, стає більш прогресивним, але розрив у плані цього прогресу між молодими чоловіками і молодими жінками насправді збільшується з роками. І хлопці йдуть в більшу сторону патріархату, зокрема, завдяки діяльності консервативних діячів, завдяки, а, власне, токсичній маскулинній культурі в низці галузей, зокрема в бізнес-галузі, які, яка ще надалі є доволі переважною в низці галузей а, робочої культури Сполучених Штатів. А це є дуже важливим аспектом взагалі а, американського суспільства. А, І за допомогою соціальних мереж, де ті самі консервативні лідери просувають ідеї чоловічої переваги, Молоді хлопці, вони вважають себе провідниками тієї ідеї, що чоловіки є кращими за жінок у низці речей. І через ось магакомунізм, і через свій вигляд, свою поведінку вони просувають подібні ідеї серед американської консервативної молоді, бо ця історія має свою певну аудиторію. От, до речі, тут зараз переді мною фото цих двох людей, і я скажу, що мені теж двадцять чотири, але дуже цікаво, що пан Джексон Гінкл виглядає, ніби йому сорок, а я виглядаю, ніби мені п'ятнадцять. Тому, от бачите, яка різниця може бути між різних людей, і саме на цьому будують свій, свій меседж до світу в рамках цієї ідеології ці конкретні люди.
Який тут має вплив, роль, функцію Росія і чи має? Тому що я думаю, що будь-що зі словами комунізм одразу, одразу нам малюється Радянський Союз, тобто Росія і усі можливі негативні асоціації. Я посміхаюсь, хоча сміятися взагалі немає з чого, це якась, напевно, захисна реакція.
Ну, насправді, поки що ем, безпосередню роль Росії в розвитку цього руху ще не доведено, однак вона є дуже ймовірною, оскільки Росія вкладала дуже багато ресурсів і коштів з дві тисячі шістнадцятого року і навіть ще до цього в дестабілізацію ситуації в Сполучених Штатах, в поширенні подібних ідей. Зокрема, соцмережа Дональда Трампа Truth Social діє також з залученням російських коштів, причому пов'язаних саме з державним апаратом Росії. Тому, якби виявилося, якби була б інформація, що Росія якимось чином стоїть за цим рухом, я б жодним чином не здивувався у цьому. Але поки що такої інформації немає. Але я думаю, що скоро вона з'явиться. Якщо ми говоримо про те, що магакомунізм точно підіграє меседжам російської пропаганди, це беззаперечний факт. Наприклад, коли була ситуація з терактом у Крокус Сіті Холі в Підмосков'ї, прихильники цієї ідеології заявляли, що за терактом стоїть Україна, а це співзвучно з кремлівською версією подій.
Тому ось цей приклад і низка інших прецедентів, пов'язаних з людьми, представленими в цьому русі, показують, що участь Росії у ньому може бути далеко не такою нереалістичною, як може здаватись на перший погляд.
Це справді важливий момент. Я дуже дякую вам, пане Артуре, за ці пояснення і за ці уточнення, зокрема щодо вірогідності, але ще не доведеності якихось конкретних доказів. Це справді є важливим. Дякую вам за цю розмову і за відповіді на запитання. Нагадаю, що ми спілкувалися з політичним та медійним аналітиком, переможцем премії Young Diplomat Award Артуром Колдомасовим. Ми говорили про термін, про онлайн-ідеологію, магакомунізм, звідки бере свій початок, чому так називається і, власне, що має в своїй основі, чим зумовлено. Про це все ми говорили.